Як правильно запустити електростанцію, бензогенератор і під'єднати, особливо під'єднання його в електромережу на будівлі? Багато хто скаже, що Бодя, ти що, загубився в часі, вже всі давно, хто ти, звідки, чому ти це зараз? А я б це не знімав, якщо б кожен день або хтось зателефонує, або розказують такі дикі випадки, що там током вдарило добряче через непослідовність, або незнання, або нерозуміння, там навіть не себе, хтось із родичів, <laughs> ну досить важливо. Я би вже не знімав, якщо сьогодні ще дружина, от я працював, дружина збиралась на роботу, запустила генератор, щоб зробити каву, так, там ще з собою. І е, все добре, але зробила один невірний крок, який важливий для збереження там А В Р. Давайте я перший раз покажу, як це я роблю все, а потім буде, чому це все так, як я запускаю і як я глушу. Спочатку показую мовчки, але знаючи те, що от у нас виключили світло, перший раз я сто процентів обесточив мережу і знаю, що там немає якогось підлого брата чи кого, що може включити, тому що це краще, хто не знає, самому робити. Пішли, обесточили, приходите сюди і тут вмикаю також. Зараз світло просто ввімкнули. Вмикаємо розетку, вмикаємо в іншу розетку. Запускаємо генератор, кому треба. Кому треба для рівної роботи, повертайте назад. Знаємо, що рівна робота, знаємо, що там рубильник виключений. Після цього вмикаємо світло. Світло вімкнулося в селі чи в місті, вам потрібно переключитися на державне світло. Ми підходимо, перший раз хоп, потім хоп, потім хоп, і потім звідси хоп. Ну, в кого так, в кого як. Дивіться, є нюанс, дехто скаже, у нас немає такої кнопки. У нас, от, допустимо, якщо на конденсаторі, то в нього тільки бензиновий двигун включається. Я так зрозумів, що для конденсатора то не страшне, про що я зараз розкажу. Ну і про таке про безпеку. Основне про безпеку. Дивіться. Тепер все е, я трішки коментну. Це недовге відео, але досить важливе. Коли приходите, знаєте, що обесточили, нам треба запустити. У нас от ця кнопка, у більшості от така от конструкція людей. Так? Є от така кнопка, яка вмикає світло, вона завжди розташована близько до розетки. А та ж, яка вмикає бензиновий двигун, вона завжди до бензинового <laughs> двигуна ближче. Так, щоб просто і не перепутати. <laughs> Коли у нас от дві виключені, ми знаємо, що в мережі світла немає. Беремо особливо ось так от, кого колись пиздануло, прості слово, током добряче, той навіть знаючи, що оба кінці обесточені, бере чомусь за пластмаску, за пластмаску.
Завжди. Просто дуже добре, добре собі знати. Беремо, включаємо, тут включаємо там і запускаємо, так як я показав, чи в когось там по підсосі трішки різниця. Коли він запустився і стабілізує вже стабільні обороти, тоді ми вмикаємо е, світло мережу. І це до, досить важливо для, по-перше, для приладів, а по-друге, можливо, для, для приладів, по-друге, а по-перше, для А В Р. А В Р – це та штука, от там конденсатор, тут А В Р контролює стабільні, е, стабільну напругу на виході. І ось, коли ми запускаємо, ми прийшли і вже ввімкнений. Нічого страшного, якби такого, так? І переноску включили, воно не є небезпечно. Але коли запускаємо бензиновий двигун, нам потрібен на підсос, він працює, бу-бу-бу-бу, потім скинути, бу-бу, може ще два рази заглохнути, так? Це не, ну, ще не стабільна робота, а А В Р зі включеною цією штукою і переноскою вже старається витягнути з того всього двісті двадцять і подати. Вона так скоро накривається. І таким самим, коли, е, ну, про те саме, коли приходите його глушити. Він працює, все, він працює. Якщо ми перший раз вимкнемо ось тут от бензиновий двигун, він як глушиться двигун? Збиває обороти, ву-ву-ву-ву-ву. А АВР в цей час буде ще тягнути скільки зможе на току на, на хату. І також воно не дуже добре. І для приладів, і туди. Тому що, тому оця от, цей нюанс е, вмикати вже після того, як працює, і коли глушити, перший раз його вимикати, дуже важливий. Ну, кому. І також не забувайте, друзі, от виключили бігом, все і пішли. Тому що може бути, що включили світло, він там включений сидить, отут от це ток, і може от сидіти, навіть, навіть кицька може проходити. Це дуже небезпечно. Пересвідчитись, що воно все обесточене. Після того, як заглушили, йдете самі і <laughs> включаєте, або якійсь людині, яка вже добре натренована, тому що багато хто приносить в ремонт після таких нещасних таких випадків, якихось недорозумінь, скажімо так, мілких. Всім добра.